Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of... Ой, Hearts of Iron, в Age of Civilization два без модів за Республіку Китай. В Другій світовій ми вже ось так розширились, зараз тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Тобто ми до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року так розширились, а далі нас чекає війна з Японією. Для цього, так, перша моя армія, я вас розформую. Далі. У мене є об'єктивно якісні провінції, в яких сімдесят п'ять відсотків і більше там зросту, які я забудовую. Я не всі, жах, я не всі такі можу забудувати. Так, і ось ця, в якої з самого початку більше ста відсотків там зросту був. Ти єдина будеш забудована економікою саме. Блін, а взагалі-то неприємно, в мене три провінції по дев'яносто дев'ять відсотків там зросту, і їх не забудуєш. Ось ці три. Ось раз, два, три. Хоча вони тут, це все одно дев'яносто дев'ять відсотків там зросту лишається. Це все одно дуже непогано. А, все, далі технологій не вистачає, гаразд. На мене хто напав? Таїланд, відчепись. Погодився ж. При цьому погодився. На мирну угоду. Так, поїхали. Інвестую в найкращу провінцію по темпам зросту. Інвестую, забудовую. Ось це все робимо. Афганістан на мене напав. Та ну ти ж слаб... Коротше. Ви слабкі всі. Що вам від мене треба? Так, технології в дослідження. Інфляція. Ну, на, тримайте сто відсотків товари. Але я зараз ненадовго залишу цю інфляцію. Чисто поки я качаю. Ой, тут населення прям швидко зростає, тому що провінція хороша. Все. Зупиняюсь трохи з покращенням населення. Трохи відпочину і зараз знову буду качати. На. Ой, по-перше, четвертий рівень ферм вже можна будувати. Дякую. Так, наша мета, моя мета особисто, качнутись на рівень Японії посили. Ой, вони мені образу кидають. На покращити відносини. Я б ще в технології зараз качнувся. Давайте до інфляції. У мене інфляція десь швидко наставала. Все в дослідження. Ми по дослідженням зараз дуже непогано будемо йти. Вперед. Мені потрібен мінімум нуль сімдесят п'ять рівень технологій, щоб наздогнати клятих японців. Саме по технологіям. Та що ти, Афганістан, да-да-да. Давайте зараз погодишся на мирну угоду. За мною голландська Ост-Індія погодиться на мирну угоду. Таїланд погодиться і Австралія також погодиться. Так вони всі погодились. Спитайте, на що вони тоді нападали? Я сам не знаю. Цікаво, чи буду я... О, я перше місце по технологіям зараз. Є. Цього вистачить. Так, одразу подат... ну, прибуток до двадцяти п'яти скакнув. Давайте свою покращену провінцію по розробці закину вперед. Так, все інше також тримай. Японія, мені не подобається, як плаває твоя армія. Та, ти проти Франції і Британської Індії воюєш. І проти Британії тепер. Та ну наскільки це не чесно? Це не чесно. Так, на майстерня. А тепер ферми. Блін, але чи є сенс, якщо на Японію напали? Японія тепер воює із Британською Індією, і з Британією, і ще з кимось. І зараз всі на неї будуть нападати, але при цьому кордон вона тільки зі мною має. І з Францією воює, і з Британською Малаєю. Я не в рази слабше за них. Але по населенню я об'єктивно від них відстаю.
Так, інфляція є. Все в товари. Я хочу хоча б... Ого. Ви де проти Франції воюєте? А, ви ось тут на півдні... Так, я зрозумів, де ви Францію захопили. Тепер у вас, типу, багато населення, але я... в мене більше зараз буде. Навіть так. Ну, все. Цього має вистачити. Так, мені треба, щоб ось тут було... Ти майже не виріс по населенню. Нінжбо, чому? Скоріше за все, хвороби були тут. Коротше, сподіваюсь, вони зараз не занадто сильно один одного будуть виснажувати. Бо я також хочу прийняти участь в бійні за Японію. Хто це такий? Британська Індія проти Савка воює? Савок, ти як там? Ой, що за бред тут? Ей, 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 воно так не, такого не мало бути. Треба було раніше нападати. Ну давай, Японія, повертай свої провінції, ти з цим впораєшся. Але тепер тут дуже некрасиво і незручно буде воювати. А тепер ще Таїланд на Францію напав. Жаха, чого ви так почали всі на всіх нападати? Всі проти всіх воювати. Окей, зараз до інфляції збираю. Я третє місце по силі після Британії і Індії. Буду сильніше. Не хвилюйтесь. Так, інфляція. Значить, я готовий робити виклик. Поїхали. Ага, тут вже так собі. Я вас зрозумів. Я просто хотів вздовж кордону зробити, типу. Але нехай. Призовне населення. двадцять одна тисяча. Нічого собі. Ні. Так, в провінції, де в мене покращене населення, я не викликаю. Я б такий, щоб менше десяти тисяч також не викликати. Чи зможемо тоді щось з Японією зробити? Ну, типу, я не так багато в такому випадку викличу. Раз, ще, наприклад... А, я на всі гроші викликав зараз. Я буквально на всі гроші зараз викликав. Так, вперед. Встаємо навколо них спочатку тут. Поставимо, кого вийде. Саме проти цих територій цього має вистачити того, що я туди скинув. Також я б такий, щоб одразу Тайвань у них забрати. тринадцять тисяч. Байдуже. Вперед. Японія. Оголосити, оголосити. сорок три, вісімнадцять. Ось тут вісімнадцять тисяч населення висаджують. Атакуємо, сподіваюся, я перший буду атакувати. Вперед. Ой, так, так, так. Неприємно зараз було, але нехай. Нічого страшного фактично не сталося. Просто довикликаю трохи. І когось назад відправлю. Так, є. Це є. В Тайвані ще атакую, не забуваю. Так, загалом тут ми впорались з Тайванем. Тут о, Корею б ще в них відібрати було б дуже хорошо. Бо Корея — це завжди населення. Це завжди населення. Вперед. А, клятий совок! Клятий совок! Я тебе зневажаю. Мирні перемовини. Ось так робимо. Просто щоб... А, я не збираюсь тут все перекривати. Скільки тут? двадцять три тисячі населення, так? Тут п'ять тисяч з головою вистачить лишити, тому лише п'ять тисяч, всі інші Коротше, через те, що зараз всі проти всіх воюють, нема прям сильного сенсу поспішати. Або навпаки, через це є сенс поспішати. То п'ятнадцять тисяч сюди. Табір постачання. Так, все, що я отримав на асиміляцію, поставив. А, тепер Японія і проти Савка воює. Він же зараз просто давав право проходу військ їм. А тепер ще... Ой, що тут... Що тут взагалі відбувається? По-перше, Савок зараз зільють точно. На Третій рейх також оголошую війну Савку. Чумпні. Просто по приколу. Ой, інфляція хорошо. Прибуток від податків. Чи отримав я хороші провінції ще додатково? Ні. Прям хороших не отримав. Зараз сто відсотків на товари тоді просто. Я хоча б по... Я навіть не по населенню. Я навіть по населенню на перше місце. Але я. Це не проблема для мене зараз буде вийти. Ой. Ой. Гроші. Гроші, грошики ви мої. Гроші, гроші, гро... гроші, грошики. Все. У нас тепер шість і шість мільйонів. Я менше Британії і Британської Індії, враховуючи те, що вони союзники, маріонетка, скоріш, один, одна маріонетка іншої. То це якби вони дуже сильні. Зараз ще раз до інфляції. Ось це бред, це ось все, що тут відбувається, це такий бред. Просто. Не знаю, на, тримайте, просто вздовж всього цього кордону викликаю, щоб в мене не було проблем, що вони там будуть ходити. Так, а далі вже робимо призовне населення і поїхали допокращувати. Або в моєму випадку трохи перепокращувати. Поїхали. Є. Так, це є. Додаткова армія. Так, розставив. Всі інші будуть прям висаджуватись в Японію. На цей раз в мене навіть висадка в Японію буде. Тобто я не пошкодував війська, щоб на кордон з ось тут поставити, і щоб висадку в Японію зробити. Зробимо ми її десь на півдні, і з півдня будемо розширятись. Японія, оголосити війну, оголосити. Починаємо з Тайваню. Так, кудись де... Ось тут двадцять три тисячі, поменше населення. І є. Японія, вам кінець. Не знаю, теоретично можна тут трохи совка звільнити. Да, все по красі робимо. Ой, блін, тільки не висаджуйтесь сюди. А, тримайте шістсот назад. Так, все, нехай там совок повертає свої провінції. Хоч не те, щоб я сильно хочу, щоб совок існував. Скоріше, я взагалі не хочу, щоб совок існував, але... Але, але треба. О, вони висадились. Я забув відправити там в наступ в Японії. Тебе три і один мільйон населення навіть з совковими територіями. У мене ж національного населення п'ять і два мільйони. Ти лох, Японія, ти лох. Ой, дякую, що ви висаджуєтесь так, щоб мені було зручно. Так, Британська Індія, ти ж з Японією воюєш, давайте воюйте нормально. Якщо вже воюєте. Так, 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 я там трохи ще по Сибіру повідправляв, просто для краси.
О, мене навіть відбили з однієї провінції. Цікаво. Там, де в мене, напевно, військ майже і не стояло, звідти, звідти і відбили. Ой, до речі, двадцять дев'ять відсотків їх провінції захопив. Ну так, я, я все ж таки в Японії вже. В самій Японії. О, повернув деякі провінції Савку, щоб він мене не бісив, бісив. Японія, точніше, щоб мене не бісила ось тут. Нехай Савок повертає свої провінції, і хтось інший їх захоплює. Да, я їм допоміг повернути свої провінції, щоб ці провінції захопив хтось інший. Не Японія. Продовжуємо собі йти. Все далі і далі. Все далі і далі. Ой, а що в мене з грошей? Серйозно, я на армію витрачаю багато? Ну так, в мене непогана армія, об'єктивно. Ой, тут Японія. Все. Закінчуємо на цьому війну. Там тупа Індія чи хтось тупий. Все, на цьому закінчую війну. Я не збираюсь ось тут бігати і відбивати їх. Досить з мене, досить. На жаль, прям все захопити не зможу, але Тайвань дозахоплював, і зараз північ Кореї дозахоплю. Ой, так, красиво, все. Залишу їм трохи Кореї. Кореї. Так, але все інше лишається за мною. Розбираємо всіх сюди. Сюди. Табір постачання, всі. Табір постачання. Я сподіваюся, зараз повстанців не буде, тому що в мене нема нормальних грошей. О, все. Там велике угрупування зайшло в вузол постачання, тепер в мене є гроші на асиміляцію. Все. Так краще. Що ж, по-перше, я перше місце по силі в світі. Таїланд трохи Японію побив, ой, трохи Францію побив. Я ж в свою чергу, я по населенню не перше. Сто по економіці перше. І в мене працююча економіка, до речі. Це не просто якась бутафорна економіка, в мене справжня працююча економіка. Тому я молодець. Я молодець. Ну що ж, загалом, цю мету умовного проходження цього я виконав. Моя мета просто була побити Японію. Сісти за Китай і побити Японію. І захопити всі сам Китай. Корею не захоплював, але фактично зараз просто продовжувати це просто бити Японію ще раз, ще раз. Який сенс повторювати це зразу раз? Це вже не цікаво. А поки що, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!